Привіт! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Москва уже років сто вперто торочить, що українську мову і самих українців вигадав австрійський генштаб. А без нього тут би був суцільний руський мір і один народ.
У нас не было никаких, никаких языковых различий.
Сьогодні ми нарешті розкажемо правду, що це був не австрійський, а німецький, і не генштаб, а лінгвіст. І він не вигадав, а науково довів, що ніякого руського міра і один народа ніколи не було, а от відмінностей, як мовних, так і цивілізаційних, просто безліч. Герой нашого сьогоднішнього філологічно-шпигунського трилера – харківський науковець і публіцист Юрій Шевельов. Він же Георг Шнайдер, він же Григорій Шевчук, він же Шерех, а по-домашньому Жоржик. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розказуємо, як українці вистояли колись, і тому і ми вистоїмо. І підтримуйте нас на Патреоні та донатами. Так сталося, що найвидатніший дослідник української мови Юрій Шевельов більше знаний на Заході, ніж на Батьківщині. Хоча не кожен наш земляк зумів стати професором Гарвардського і Колумбійського університетів, автором більше тисячі праць та живим класиком, який повністю зламав панівне російське бачення історії східнослов'янських мов.
Прощай, немытая Россия.
Однак у дві тисячі тринадцятому його ім'я таки прогреміло всією країною. До сто п'ятої річниці народження Шевельова харківські інтелігенти добилися дозволу встановити на його колишньому будинку меморіальну дошку. Але тодішні очільники області і міста Добкін і Кернес, а в народі Допа і Гепа, раптом не на жарт обурилися. Їх постійно щось обурювало.
Немножко текст по-дебильному написан.
Мер Харкова Кернес доводив, що хай там Шевельов який науковець, але він посібник фашистів і вшановувати його неприпустимо. А Добкін зовсім розійшовся. Назвав ініціатора вшанування негідниками фашистськими, а науковця, навпаки, фашистським негідником. Чого це вони так розкукурікалися?
Давай.
Что начал чвякать, хуякать?
Як кажуть історики, знову все як завжди і нічого нового. У п'ятдесятих роках, коли перші праці Шевельова прогриміли на Заході, його репутацію саме такими звинуваченнями намагалися знищити радянські пропагандисти і їхні посіпаки.
Шо? Знов?
До цього ми ще повернемося, а поки давайте за чергою, бо тут все цікаво. Чи не найвидатніший за всі часи дослідник української мови був етнічним німцем і російським дворянином. Його батько, генерал імператорської армії Володимир Карлович Шнайдер, мама теж наполовину німкеня, Варвара Мадер, уродженка Харкова. Майбутній науковець був їхньою п'ятою дитиною і єдиним, хто дожив до дорослого віку. З розпалом Першої світової у Росії спалахнула рускомірська істерія. Німецьке прізвище могло принести родині проблеми, тож батько з Шнайдера змінив родове ім'я на нейтральне – Шевельов. І навіть по батькові – Карлович на Георгійович. Молодший син, якому тоді було шість років, теж захотів змін, бо не вимовляв ще свого повного імені Георгій і соромився домашнього Жоржик, тож домігся, щоб його назвали Юрієм. Так з'явився Юрій Шевельов. Батька він більше не побачив. Той пройшов Першу світову, повоював за Денікіна і Врангеля та зрештою помер на еміграції у Сербії. Юрій же залишився з мамою у Харкові. У них була велика квартира у знаменитому будинку страхового товариства «Саламандра».
Це дуже відомий харківський будинок, називається він «Саламандра». Але відомий не тим, не тільки тим, що це найбільш, один з найбільш красивих будинків нашого міста, а й тим, що тут мешкав Юрій Володимирович Шевельов.
У десять років побачив справжню суть більшовизму, коли денікінці ненадовго зайняли місто і показали городянам двір і підвали Ч К, завалені тисячами трупів. Потім червоні прийшли надовго, і Юрієва мати знищила синові документи і все там переписала. Місцем народження назвала польське містечко Ломжа, походження зі службовців, національність росіянин, бо в сім'ї говорили переважно російською, зрідка німецькою і французькою. З багатої генеральської родини із розкішною квартирою, домашньою освітою і прислугою Шевельови раптом перетворилися на жебраків. Їхні помешкання перетворили на комуналку. Мати ледве влаштувалася прибиральницею, а Юрій ріс хворобливим через постійне недоїдання. Для життя їм залишили комірчину для прислуги площею вісім квадратних метрів. Юрій Шевельов був змушений підпрацьовувати, теж прибиранням у радянських установах.
Уявіть собі, от жити тут після того, як ти син генерала і маєш сто п'ятдесят метрів.
Маєш всю цю квартиру, одну з найкращих, в одному з найкращих будинків міста, ти опиняєшся в цій от кімнаті з мамою і книгами.
Так. Так, і це, очевидно, дуже виховує.
Юрій пішов до школи і там чи не вперше почув літературну українську, бо в У Р С Р почалася українізація. Захопився як самою мовою, так і розквітлим тоді культурним відродженням, тим, яке незабаром стане розстріляним. Ходив на вистави Леся Курбаса у Березіль, зачитувався віршами Миколи Хвильового, потайки ще й ілюстрованою історією України Грушевського, і відповів на найголовніше питання.
Хто я
Коли надійшла пора отримувати паспорт, для графи «національність» назвався українцем. Згадував: я усвідомлював, що було б куди безпечніше написати «росіянин», і це цілком залежало від мого вільного вибору. Але після недовгих вагань я вибрав українець. Ось він з однокласниками після закінчення школи. У студентські роки продовжував займатися українською літературою. Щоб нічого не бути винним червоним окупантам, принципово відмовився від стипендії, через що потрапив на олівець до ен ка ве де. І це йому ще пощастило, бо з його університетської групи з тридцяти людей під каток репресій потрапили одинадцятеро. Коли дійшов до дисертації, з усього розстріляного відродження залишився в живих один Тичина, тож довелося писати про нього, вже зламаного і понівеченого режимом.
В серці у нашім Леніна слово. З ним ми йдемо до найдальших світів.
На власні очі побачив голодомор. Коли їхав з Харкова до Полтави, голодні селяни штурмували потяги, щоб утекти зі своїх колгоспів кудись, де не відбирають останній хліб. У Червоній армії Юрій Шевельов не служив, був визнаний непридатним через перенесені хвороби і слабкий зір. До початку війни прийшов уже свідомим противником більшовицької влади. Про неї писав так: «Пазурі системи були страшні не тільки тим, що вони вихоплювали й нищили людей, а й тим, що, ширячи систему сексотства і сітку сексотів, вони отруювали стосунки між людьми взагалі. Тому й не одружився, щоб не обрости стосунками, які можна втратити. Найближче до шлюбу підійшов з киянкою Сонею Вассер, але її заарештували як троцькістку. У сорок першому потрапив до ен ка ве де сам і потім глумливо назвав цей час двадцять вісім днів особливої служби соціалістичній батьківщині.
Він сам, коли засинав, щоночі він підкладав мішечок із змінною білизною для того, щоб якщо за ним прийдуть, мати, мати все у в'язниці.
Його взяли уже після початку нацистського вторгнення за доносом редактора газети «Соціалістична Харківщина». Під загрозою смерті змушували шпигувати. ен ка ве де потрібен був сексот серед науковців. Тоді Шевельов придумав вкрай оригінальний хід. На службу погодився, але всі двадцять вісім днів роботи зустрічався не з колегами, а виключно із доносчиком, редактором, про розмови з яким потім писав довгі й нудні звіти до ен ка ве де. Як то кажуть, хай самі між собою.
Что именно жаба делала с гадюкой?
Коли прийшли нацисти, настав час оспіваного допою, гепою і ка ге бе співробітництва з фашистами. Окрім безглуздих штампів і наклепів, обвинувачувачі пред'являють речовий доказ. Ось таку газету «Нова Україна», яка славила Гітлера і до якої Шевельов написав цілих двадцять статей.
Однак тут, як завжди, з кагебістськими звинуваченнями. Воно наче виглядає як правда, але насправді...
Ну это просто постная хуйня какая-то.
Бо Шевельов справді писав до газети «Нова Україна», але отакої, з тризубом, заснованою діячем ОУН Петром Сагайдачним. Писав те, що любив, про українських митців та мову. По війні не відмовився від жодного написаного слова. Статті давно викладені в інтернет, можете самі оцінити. Деякі тексти підписував іменем розстріляного червоними українського філолога Григорія Шевчука, просто щоб позлити ен ка ве де і вшанувати колегу. Але у березні сорок другого газету буквально рейдернули нацисти, наказали прибрати тризуб і писати про фюрера і його боротьбу зі світовим єврейством. Та Шевельов знову залишився вірним собі і просто відмовився писати нацистську маячню. Ба більше, йому пропонували записатися фольксдойчем, тобто етнічним німцем, яким він і був. За це отримав би від нацистів роботу і продпайок. Але він вдруге у житті пішов на принцип і знову записався українцем, хоч і голодним. Перебивався приватними уроками для дітей місцевих чиновників і просвітян. Згодом пояснював, цитую, «Я не мав ніякого бажання брати участь у цій безглуздій війні двох диктаторів і пишаюся тим, що таки не брав». Когось така позиція про двох диктаторів нагадує, правда?
Батько наш Бандера.
Україна мати.
Перебрався з матір'ю до Львова, потім далі до Європи. По війні просидів кілька років у таборах для переміщених осіб. Там не нудьгував, а почав співпрацювати з бандерівцями. Не став партизаном, а знову по-своєму. Видавав коштом ОУН літературно-мистецький часопис «Арка». Перше дослідження про цей бандерівський етап Шевельова лише нещодавно вийшло у рамках проекту «Екземпляри двадцять» на сайті Читомо. Почитайте, справді цікаво. У п'ятдесятих Юрій просто вибухнув працями з мовознавства, викладав у найкращих університетах Європи і, зрештою, був запрошений у Гарвард. Там східноєвропейськими дослідженнями завідував виходець з Росії Роман Якобсон. Він відстоював теорію, що у слов'янських мовах першість і унікальність мали тільки російська та сербська, а всі інші тільки похідні від них.
Звати мене професор Дебілека.
Шевельов просто розгромив цю версію, довів, що ніякого общеруського язика не було. Існували племінні і територіальні говірки, з яких окремо сформувалися три східнослов'янських мови. Нездатний спростувати докази українці, Якобсон вдався до типового російського брудного трюку, звинуватив Шевельова у колабораціонізмі. Мовляв, чого ви його слухаєте, він же фашист.
Дьявол, фашистский дьявол!
Він навіть звернувся до ес ер ес ер з проханням дати компромат на Юрія. Дивний крок для російського емігранта і ліберала. Хоча він до середини двадцятих був радянським дипломатом і брав участь у купі таємних оборудок Кремля. Тож є підстави вважати, що цей науковець тільки тимчасово сховав будьонівку.
На останніх якби, славістичних конгресах Були оприлюднені документи, які підтверджують про те, що з двадцятого року Якобсон потрапляє на, на Захід як радянський шпигун.
Але Шевельов витримав удар і відбив його ще одним незвичним для ка ге бе способом. Просто подав до суду за наклеп. І суд цей, звичайно ж, виграв. Його теорія виникнення східнослов'янських мов, яка спростовує маячню про руський мір і один народ, не постраждала. Вона зараз загальновизнана у світовій науці.
Мы обосрались.
Науковець прожив довгих дев'яносто три роки, встиг відвідати вже незалежну Україну, стати членом Національної академії наук і почесним доктором Могилянки та отримати Шевченківську премію. Її, до речі, повністю віддав одній із харківських шкіл. Посмертних нападок від Кернеса на своє стоп'ятиріччя уже не побачив. Той таки добився заборони пам'ятної дошки Шевельову на будинку Саламандри, після чого її навіть не зняли, а брутально розбили сокирою якісь тітушки.
Табличку на честь видатного українського славіста, професора Гарвардського та Колумбійського університетів розбили сокирою троє чоловіків, які назвалися працівниками комунального підприємства.
Але історія зіграла з Гепою дуже злий жарт. У дві тисячі двадцятому він помер від коронавірусу рівно у день народження Юрія Шевельова, сімнадцятого грудня, у сто дванадцяту річницю непереможного науковця. Тож і ми не здаваймося, і все буде Україна. Підписуйтеся на Історію для дорослих, ставте лайк під цим відео, підтримуйте нас у Патреоні, щоб ми могли і далі розкривати витоки кремлівської брехні. Тримаймося і до зустрічі!